Вітаю! Сьогодні у нас знову розпаковка. Це відео не являється рекламою, це рекомендація для моїх глядачів. Я замовив ось такий великий бокс від "Стейки Карпат". На цей сайт я натрапив випадково. Вони пропонують найкорисніше м'ясо тварин вільного вигулу з маленьких ферм, вирощених на кормах без антибіотиків, стимуляторів росту і іншої хімії. Якщо зацікавить, то переходьте в опис до відео, там посилання на цей сайт. Залишайте телефон, і спеціаліст вам зателефонує з цікавими пропозиціями спеціально для вас. Або робіть як я, відразу зробив замовлення. Коли писав цей текст і монтував відео, я вже спробував деякі позиції цього боксу і можу з певненістю сказати, смак неймовірний, не порівняти з магазинним м'ясом. І так, давайте подивимося, що нам прийшло. Відкриваємо і бачимо як подарунок гілочку розмарину, пакетик солі, пакетик спецій для м'яса. Накладна з продукцією, що замовляв, і декілька сторінок з рекомендованими рецептами. Далі сирники кокосові, мітболи дитячі з філе фермерської курки, кістка з кістковим мозком яловичина, фарш яловичий Black Angus, стейк томагавк телятина, котлети для бургерів яловичини три штуки, котлети для бургерів курячі три штуки, півлітрова банка жиру яловича, стейк Нью-Йорк Прайм, стейк особухо Black Angus, здається, правильно прочитав, курячі крильця фермерські. Вони ще запечатані, але я вже бачу, що вони дуже відрізняються від магазинних. Курячі гомілки фермерські. Стейк T-Bone з баранини.
Півлітрова банка з домашнім салом делікатесним, з часником і кропом. Ось і все. Переходьте по посиланню і робіть замовлення. Гарантую, не пошкодуєте. Все, до зустрічі. Бувайте, друзі!